Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дискову гідравлічну гальмову систему від торгової марки Tektro. Передня і задня гальмова система, модель M280. В абревіатурі має наступне: HD, це Hydraulic Disc, M280. Фронт 190, 1900 мм, чи це задня гальмова, чи передня фронт передня і rear задня M280. Однакова гальмова система з урахуванням переднього і заднього гальма. В комплекті, як ви бачите, вони отак от поставляються в кульочках. І вже з урахуванням потрібного вашого налаштування. Тобто окремо йде гальмова ручка M280, яка прокачується завдяки зняттю, викручування ось тут болта. Тут болт викручується, вставляється спеціальна конструкція, яка дозволяє прокачувати гальмову систему з налаштуванням. Ручка гальмова. Потім у нас іде гальмова система з рідниною. Тут вже ріднина вже одразу існує, і каліпер. Тобто це насправді гарний вже зроблений елемент для того, щоб користуватись на велосипеді. Є заглушка, яка не дозволяє сходитись колодкам на каліпері. Ось це запобіжник. Це ось оце є. І що у нас тут в коробці, в кульки, пакетики. Є інформація о том, що це гальмова система Tektro від тайванської компанії. Tektro – це тайванський бренд. Потім є ось у нас додаткові приспособи, які дозволяють комплектувати цей велосипед остаточно. Тобто і ось така пластикова резинова заглушка, яка одягається на гальмову систему. Вона одягається на гальмовий тросик і потім підходить до ручки. Ось так, хлоп, і становиться. Потім у нас іде Фільонки. Фільонки — це ось обжимна алюмінієва ось така заглушка, яка одягається на сам тросик ось так. Він одягається на тросик ось так і потім зажимається ось оцим болтом. Тобто цей болт затягує саму заглушку. Як це робиться? Це робиться наступним чином. Ви одягаєте на тросик гальмовий, де є рідина, спочатку металеву заглушку, ось так. Потім одягаєте фільонку, а потім оцю болт закручуєте в ручку гальмову. І потім, коли ви закручуєте оцю, і я забувся, спочатку треба оце одягати. Тобто ми спочатку одягаємо оце пластикову частину, ось так. Потім ми одягаємо болт, який закручується, і потім ми одягаємо фільонку. І ось оцей весь механізм ми закручуємо в гальмову ручку завдяки ось цього болта. Потім цей болт натягує цю фільонку на гальмову ручку і остаточно ви закручуєте ось так. Десь воно буде ось так виглядати. Ну, воно заходить туди і тримається. Тобто ця система гальмова дуже гарна, надійна, дозволяє гальмувати велосипеду завдяки багатьом зусиллям гальмової ручки, для того, щоб ваша гальмова система була більш компактною, більш міцною і надійною. Чому? Тому що в гідравлічній гальмової системі, ну, перепрошую, тут є додаткові оці фільонки, вони, якщо буде вам потрібні в нагоді, додатково можна використовувати, але це запасна. Тобто, коли ви гальмуєте гальмовою системою, у вас є принцип домкрату, і вам зручніше гальмувати завдяки тому, коли ви тиснете двома пальцями на ручку, ви тут штовхаєте поршень. Поршень, коли штовхає, тут існує два циліндра. В один переходить другий, і завдяки тому, що з малого сосуду переходить в великий сосуд, існує Принцип домкрату. Тому і інколи ви бачите, дуже важка, тяжела техніка, там машина, можна її підіймати завдяки домкрату одним пальцем. Це через те, що там є багато механізмів, які роблять легким процес підйому важкої техніки. Так і тут. Тут принцип зроблений таким чином, щоб ви, коли легко тиснули пальцями, тут робився доволі високий тиск завдяки різним об'ємам внутрішніх камер, і цей високий тиск дозволяє легко проводити гальмування вашого велосипеда. Гальмова ручка, як ви бачите, це у нас rear, права, тобто вона ось так кріпиться на кермо і знаходиться праворуч, і гальмується правою рукою. А оця у нас точно така же, тільки ліва, гальмується лівою рукою. Що треба ще знати? У гальмової системи Tektro 280 гідравлічної є ось тут болт. Оцей болт, цей невеликий болт, він дозволяє регулювати оцей, отут болт. Цей болт дозволяє регулювати відстань цієї ручки від керма. Тобто, якщо ви будете закручувати цей болт, то ручка буде трішечки виходити. Чому я це кажу? Тому що інколи, коли ви довгий час користуєтесь гальмовою системою, то ваші колодки в каліпері, оце каліпер, а отут є колодки. Ось вони, ось оце одна колодка, а оце друга колодка. То оці колодки, коли ви довгий час цими колодками користуєтесь, вони стираються. Звичайно, якщо вони стираються, то поршень, який їх штовхає, він більш виходить. Коли він більш виходить, звичайно, ваша сама ручка має більше люфт. І тоді вона трішечки ближче становиться до керма, коли ви гальмуєте. Згодом це не дуже зручно. Для цього оцей болт, який можна закручує, відштовхувати гальмову ручку, і вам буде зручно тоді ну, ви відновлюєте рух самої ручки. Ну і на остаточний відеогляд стоїть відзначити сама колодка, яка користується до цієї гальмової системи. Ось стопорне, це не кольцо, а стопорний зажим, він дуже зручно відкривається і можна витягувати потім колодки. Я вам показую, які колодки тут у цієї системи Tektro. Вони взагалі ось така шпілька.
І її дуже зручно як вставляти, так і виштовхувати. І ось витаскуємо ми гальмові колодки, і ось вони отак от виглядають. Ці гальмові колодки в тормозної системи Tektro 280. Ось оце тормозна колодка, її назва Е10.11, Tektro зеленого кольору. Як ви бачите, це стандартна гальмова колодка до гальмової системи Tektro. Якщо вам сподобалось відеоогляд гальмової системи Tektro 280, передня чи задня гальмова система, приходьте, купуйте, замовляйте. В нашому магазині цю гальмову систему ми встановлюємо з урахуванням того, що треба і прокачувати, для того, щоб була надійна праця вашої гальмової системи. Тобто, якщо ви бажаєте придбати гідравлічну гальмову систему Tektro, завжди ви можете прийти до нашого київського велосипедного магазину на Харківському шосе і замовити. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Якщо вам сподобався відеоогляд гальмової системи Tektro HD 280, ви можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі, і ми будемо раді вашим усяким всіляким відгукам. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить! Гальмова система гідравлічна, вона сама надійна.